Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і про картонковий майдан номер два. Здається так. Ну, що тут цікавого, ніхто не очікував, що будуть у нас картонкові майдани, а, бо це заборонено за законом взагалі-то під час воєн-, дії воєнного стану, будь-які мітинги, вони заборонені. Але, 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 коли ситуація того вимагає, як ми бачили з серпневими подіями, то це спрацювало і суспільство аплодувало картонковому майдану. Нещодавно знову таки молодь, а частково і військові, це взагалі унікальна штука, що військові вийшли на певний мітинг, вийшли на такі, ну, не скажу імітацію, не, не масштабний, але картонковий майдан, і в них були дуже цікаві гасла. Не приймати, прийняти закон про військового омбудсмена, не приймати законопроект тринадцять двісті шістдесят, не приймати законопроект тринадцять чотириста п'ятдесят два. Давайте так, муки окремо, котлети окремо. Про тринадцять двісті шістдесят, про С З Ч. Що ми маємо? тридцятого серпня в нас закінчився наступний, другий вже дедлайн, коли всім тим військовослужбовцям, які знаходяться в С З Ч, було дозволено, хто повернеться до тридцятого серпня, тоді все, у вас є певна процедура, за певною процедурою будемо вас звільняти від військової відповідальності і продовжуйте службу. Чи так сталося? Так склалося. Ну, склалося, як склалося, у нас двісті п'ятдесят тисяч осіб, військовослужбовців, знаходяться в С З Ч, за повідомленням Міністерства оборони, і десь близько шістдесяти тисяч повернулося. Ну, знаєте, така ситуація, що повернулися, а потім іще деякі з них знову ж таки пішли в якесь окреме С З Ч, і це трагічна ситуація для нашої армії, для нашого війська. На превеликий жаль, таке є, таке є. А зараз же з'явився законопроект тринадцять двісті шістдесят, за яким, за яким зазначається те, що багатьом не подобається. Ну, давайте з цим розбиратись. Я скажу таку провокаційну штуку, а мені в певних моментах здається, що це і не такий вже неприйнятний крок. Про що? На сьогоднішній день що ми маємо стосовно тих осіб, які знаходяться в С З Ч? п'ять років тюрми. Без жодних варіантів, от просто жодних варіантів, там укладання угоди, там якісь умовні терміни, щось можна вигадувати, як часто мене запитують. Ні, п'ять років тюрми, п'ять років тюрми і вище там, да? Чи вище дають, не бачив, але п'ять років реально дають. І на це вже можуть розраховувати двісті плюс тисяч. Ну, насамперед, де тих тюрем набрати на ці двісті тисяч. А по-друге, ну це реально є проблема. І якось потрібно стимулювати цих осіб насамперед вийти із тіні і піти боронити державу, для чого їх, власне, і призивали за мобілізацією.
Як вийти з цієї ситуації, крім тюрми? Ну, коли потрапили в тюрму, є одна тільки опція, потім на контракт і піти боронити, бо тюрма – це не завжди, далеко не завжди для осіб, які не мають відношення до цієї тюремної субкультури відношення, це може бути і трагедія, і це не завжди добре, а скоріше завжди, це завжди не добре. Що ж містить цей законопроект тринадцять двісті шістдесят? Він говорить про те, окей, ми даємо ще там тримісячний термін, тобто є певний ще додатковий дедлайн. дедлайн. І якщо ви повернулися і прослужили не менше трьох місяців, і знову таки не втекли, це про те, що я казав, що деякі повертаються і, і тікають знову, то там є ще певні деякі моменти, то окей, окей, тоді стосовно вас буде трішечки інша процедура, як звільнення від відповідальності. Такий, знаєте, технічний закон, який направлений, законопроект, який направлений на те, щоб так присварити і сказати, але це вже тільки для тих, хто зараз за голову візьметься, ми отак ідемо. Але там є дуже цікава штука така, що подумайте про майбутнє, військовий стан от-от, чи коли там от, чи коли там не дуже от, може закінчитися, і ті особи, які от потраплять, то для них тоді все нормально, а хто не потрапить, то тоді що? І тоді то буде окрема історія. То отакі реалії в цьому законопроекті тринадцять двісті шістдесят. В законопроекті тринадцять чотириста п'ятдесят два, як звичайно, сказав би, що це треба закинути його подалі, як таке невігластво брутальне. Це про іншу статтю, чотириста другу, непокора. І можу зазначити, що це була непокора, особливо там перший рік, двадцять другому, трішечки двадцять третьому, значно менше осіб. І з моєї практики, ну, дев'яносто п'ять відсотків тих осіб, які вчинили непокору, вони проти, там немає тюрми до сьогоднішнього дня. Там була гауфахта, там були штрафи. От сплативши штраф, або відбувши гауфахту, або відсидівши дисбат до двох років, особи повертаються і служать, ну і це нормально, бо обставини були різні. Що таке непокора? Коли ну, були кейси, от командир якийсь там, скажімо так, після якогось там інженерного вузу, там десь кафедра в нього була, каже, так, на цю позицію, там вперед, вперед, вперед. Йому якісь діди, які пройшли вже Афган там і так далі, кажуть, ні, ми туди не пізнемо, ми не підемо. А, ні, це не покора. Окей, не покора, но туди йти не можна, бо всі загинуть і діла не буде. Окей, тоді у вас ось кримінальне провадження, чотириста друга стаття. Окей. Пішли на кримінальне провадження, відсиділи гауфахту, до шести місяців гауфахту тут відбувається. І повернулися ці діди після Афгану, кажуть, зберегли состав, а туди таки не потрібно йти було. То на сьогодні хочу сказати за цим законопроектом, що ні, ото сказав алюмініум, значить алюмініум. Сказали, йдіть на смерть, ідіть на смерть. То тоді ця чотириста друга стаття, по ній перегонять ті, що по чотириста сьомій по С З Ч, це моє оціночне судження. Не можна такого робити, бо в цьому і наша різниця від совкової армії, до чого ми повинні йти від совкових, то знаєте, за радянськими традиціями. От сказав начальник, іди вмирай, ти должен йти вмирати. А європейський стандарт, натівський стандарт армії, не кажемо, які вони зараз є, але стандарт, що особа повинна проявляти ініціативу. Якщо тобі надали наказ, а ти Бачить, що можна виконати краще отак, або краще аж так, як сказали, не виконувати, зберегти життя і обійти, і зробити це інакше, але наблизитись до його виконання. О, то такий, як кажемо, гнучкий підхід. Ну, це нормально. А посилення санкцій за цим законопроектом тринадцять чотириста п'ятдесят два, воно буде говорити про те, що ні-ні, всі дивіться, а якщо не виконуєте, то і увага, за цим законопроектом уже не буде ні штрафів, ні гауптвахт, ні ніяких там є певні розклади і умовні терміни, а тільки тюрма. Не можна цього приймати. І третій законопроект про військового омбудсмена. Приймати, приймати, приймати. Чудова інстанція, військовий омбудсмен за всю мою практику, чи не вперше я єдине, кому послав подяку. Дякую за те, як ви працюєте, це військовому омбудсмену. Дякую військовому омбудсмену, дякую, що ви були разом з нами, і хай нам з вами щастить. Перемоги всім нам!